Вітаю! Ви на каналі Реальні тачки. І сьогодні в огляді і в продажі Renault Trafic рестайлінговий на новому світлі лед Pure Vision дві тисячі дев'ятнадцятого року, двохлітровий дизель сто двадцять кінських сил з оригінальним пробігом сто дев'яносто п'ять тисяч. Фотографії можете подивитися з аукціону в групі Viber, буде внизу в описі. І так, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, дванадцятий місяць дев'ятнадцятого року, два нуль дизель в оригінальній фарбі, на ось такому світлі лед Pure Vision. Дуже гарно лед світиться. Розмитнений, сертифікований, знаходиться в Вінниці на новенькій зимовій гумі в дуже гарній комплектації Grand Comfort. Зараз покажу вам, що включає комплектація. Новенька гума, запасне колесо. Ось таке авто. Парктроніки. Начнемо з багажного відсіку. Все зашито в фанеру. Є додатково от, новенькі арочки. Можна возити довгий вантаж. Є лючок магнітний. Відкривається магнітний люк. Ось так. І ви можете аж до передніх сидінь. Відкрили. Підставка під планшет. Відкриваєте лючок. І у вас аж сюди впирається, можна вести п'ятиметрові вантажі. Не так часто. До речі, дуже рідко зустрічається багажник, підстаканник, можна зняти, переставити. Дивіться, як експлуатувався автомобіль в стані нового. Хто шукає таке авто, не пропустіть. Ось так от виглядає з цієї сторони навігаційна система, круїз-контроль, сто дев'яносто п'ять тисяч пробігу, от стан керма, все в ідеальному стані.
Є фотографії з аукціону нуль дев'яте дванадцяте дев'ятнадцяте, нуль дев'яте дванадцяте дев'ятнадцяте. Нічого не кручене. Ось таке авто. Надіюсь, вам сподобається. Дуже комфортне в їзді. Двохлітровий дизель показує свої результати. Фаркопа не було, вантажі не возив. Вантажний відсік в дуже збереженому стані. Вартість автомобіля, щоб придбати, шістнадцять п'ятсот без торгу. Якщо вас влаштовує ціна, значить це ваш автомобіль. До речі, є комплект домкрат і все інше. Ось за сидінням. Це знімається. Одною рукою незручно. Ось таке авто. Всім гарного дня і до нових зустрічей.